Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, пошумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника і батька Хмеля тріумфами, гуком гармат революцій, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти моє все щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць в понурі ранки. Принеси мені зойк катованих в тюрмах, льохах, концтаборах. Хай віра моя буде гранітом, нехай зросте завзяття, міць, щоб сміло я йшов у бій так, як ішли герої. За тебе, свята, за славу твою, за твої святі ідеї, що опімстити ганьбу неволі, стоптану честь глум катів твоїх, невинну кров розстріляних під базаром і Крутами, і тисячі безіменних борців твоїх революцій, що кості їх розкидані або тайком загребані. Спали вогнем життєтворная, кволість у серці моєму. Нехай страху не знаю я, не знаю що, вагання, скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму. В боях, в тюрмах рости мене до ясних чинів для тебе. І в чинах ти хай знайду смерть, солодку смерть в бою за тебе. І розплинуся у тобі, я вічно житиму в тобі, свята Україна моя, відвічна і непоборна. Слава Україні!